Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Кожну негоду відчувають на собі жителі квартири, що розташована на крайньому поверсі будинку по вулиці Роза Люксембург. Чи то дощ, чи то талий сніг, все затікає у квартиру. Комунальні служби відмовляють у ремонті, посилаючись на нестачу коштів. За допомогою власник квартири звернувся до народного контролю. Вже другий рік Сергій разом із сім'єю потерпає від протікаючого даху будинку. У кімнатах видно плями від води на стелі, стінах, підвіконні.
Практически у нас проблема с крышей постоянно. А подтаивание, большой дождь, ну, это самое, и постоянно, в основном, конечно, когда тает снег.
Чоловіку навіть довелося відправити дитину до бабусі, бо у дитячій вже на всю прогресує пліснява.
Это детская, да, где тут ребенок, ну ребенок как, ну как тут можно находиться, я говорю, опять-таки, у него аллергия.
І знову телефонуємо до СУБ Придніпровський. Звідти на вимогу журналістів народного контролю направляють майстрів, аби обстежили помешкання.
Там примикання до вентиляційної труби, до вентиляційного каналу може бути, затікає. Так як був високий рівень снігу цієї зими, можливо, за примикання зайшов сніг і через це протікання, ну, відбулося.
На даний час по цій квартирі вирішено питання, включено на март, на березень місяць. Якщо будуть погодні умови лучше під кінець місяця, то виконаємо і раніше. Я обстежував покрівлю, там частково зроблено на квартирі, і остальну частину ми доробимо, виходить, захопимо ще і той під'їзд.
Журналісти народного контролю обов'язково перевірять, чи полагодять покрівлю у будинку. Руслана Чевірова, Назар Коцаба, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.